Друзі, привіт! У цьому відео я хочу розповісти, як можна за один сезон зібрати три або і чотири врожаю петрушки з ваших грядок, що я саме і роблю із року в рік, тому що я знаю, що багато починаючих городників за один сезон збирають максимум один врожай. Вони ходять і общіпують її по сезону, додаючи її в салати та інші страви. Потім петрушка старіє, листя в неї грубішає, вона стає гіркою та несмачною. І тому всі починаючі городники так її залишають у себе на грядках і вже врожай не збирають. Але коли ваша петрушка доросла до висоти десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, то її потрібно зрізати. Але зараз я покажу, як це зробити вірно, щоб не нашкодити петрушці і щоб вона нам ще дала декілька врожаїв. А зробити це дуже легко і просто. Вам буде потрібен сікатор або садові ножиці. Підходите до грядки з вашою петрушкою, збираєте усю петрушку у пучок, відступаєте від землі десь п'ять сантиметрів і весь цей пучок зрізаєте. І подивіться, таким чином ми зрізали все старе листя, а молодий прирост, який завжди є на петрушці, він залишився цілий і неушкоджений. І таким чином, по-перше, ми швидко зрізаємо нашу грядку, це не віднімає у нас багато часу, а також не шкодимо молодому приросту. Думаю, ви зрозуміли, що під сам корінь зрізати ні в якому разі не потрібно, тому що таким чином ваша грядка з петрушкою просто висохне і ви зберете тільки один врожай. І ось подивіться, з такої маленької грядки розміром один квадратний метр я зібрав великий тридцятилітровий таз з гіркою. Тепер цю петрушку я оброблю, обріжу самі листочки, частину її заморожу, а частину висушу. А ось саме подивіться, як повинні виглядати кущі після обрізки. Як бачите, старе листя зрізане, а молодий приріст залишився, він не буде розростатися. І як бачите, так я проробив на усій грядці. І ще одне, після такої обрізки потрібно грядку добре злити водою, а також краще робити таку обрізку увечері, тому що зрізавши багато листя, це стрес для рослини. І якщо ви зробите це вранці, а потім вдень буде дуже спекотно, деякі кущі можуть засохнути, тому робіть обрізку правильно. В мене якраз намічається дощик, тому я поливати не буду, це за мене зробить дощ. І ось саме подивіться, через декілька тижнів на цій самій грядці, яку я вам тільки що показував, як я її обрізав, вже наросло багато нового листя і вже скоро я буду різати другий врожай. Таким чином я зберу ще один врожай наприкінці липня, і третій врожай буде ще десь у середині серпня. А якщо вересень буде також теплий, то зберу ще й четвертий врожай. Тому, друзі, обов'язково зробіть таку обрізку і запасіться зеленню на усю зиму. А кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео.